Як і обіцяв, коротенька презентація відео. Кому, кому буде цікаво подивитися повне приготування цього шедевру, але воно трохи часу займає. Дорогі глядачі, будемо робити український борщ. Правда, буде рецептура своя певна, таку, яку я знаю, скажімо так. Що нам для нього потрібно насамперед? Це один бурачок, дві цибулинки, чесник. Чесника небагато, бо я гостре не люблю. Морквочка, дві картоплинки. І люблю, щоб чуть-чуть в борщі е, була капустинка. Е, буду подавати його з гріночками чесниковими. Попередньо їх обсмажив на чесничку, на сальці нашому українському. Для того, що також, як не без м'яса, м'ясо обов'язково. Ну і ще я люблю ще чуть-чуть, щоб трошечки, щоб було реберець. Ну, кропчик, само собою, спеції, лавровий листочок, сіль, перець, перець духмяний, заправка до борщу. Вже е, вода вже на борщ в мене вже закипає. Е, що потрібно, ми тепер нарізаємо, що потрібно, натираємо. Е, особисто я люблю е, морквочку натерту на, на самій зажарці, скажімо так. А е, безпосередньо, коли картопельку я варю в кастрюльці, я е, люблю, щоб ще морквочка була проварена. Е, от така того ситуація. Але скажу вам одне, е, борщ вариться не більше сорока хвилин. Коли ти вже зробив за, засмажку, скажімо так, е, і борщ вариться не більше сорока хвилин, бо тому що мені оця дружина сказала, а я потрапляв на ті граблі. Він просто може втратити колір, він може втратити смак, якщо його переварювати, скажімо так, півтора години. М'ясце в мене вже безпосередньо окремо прокипається в окремому банячку, кастрюльці, так як е, м'ясо може мати деякі певні бактерії, і якщо його безпосередньо е, зразу в кастрюльку дати, е, коли ти його даш, е, де картопелька, все вже буде, воно просто піну буде впускати і е, воно буде портити трошки смак. Е, ну, як на мене, моя така технологія приготування. Е, зараз же буду помалу вже дотираю все, буду робити засмажечку, буду робити. Все, тут в мене вже все кипить, зараз картопельку я вже додавати буду. За цей період часу робимо засмажечку на українському смальці. До речі, досить такий класний цей смалець, та роблять моєї дружини батьки.
І е, досить такий е, класний, бо до того я все смажив був на звичайній е, олії, як то кажуть. Я можу олію зараз деколи додати, але на смальці набагато смачніше. Набагато, набагато на смальці смачніше. Я трошечки смалець по-інакшому роблю, але він також є, а це є домашній, домашній смалець. Е, з м'яса обов'язково треба піну знімати. Обов'язково. Обов'язково, бо воно потім буде трошечки не в такому, скажімо, стані, як потрібно. О. Пінку трохи знімаємо. За цей час у нас вже м'ясо просмажилося. Ми закидаємо вже картопельку. Оп. Ух, ух, ух. Закидаємо картопельку за цей час. Чуть-чуть пізніше моркву кубиками, як я казав. А за цей період часу зараз будемо робити засмажку. Все, починаємо робити нашу засмажечку, зажарочку. Як то кажуть, ух, ух, стріляє. Цибульку спочатку обсмажую. Тоді додаю морквочку. Після цього е, бурачок, чесничок і заправку. Потім чуть-чуть солі, чуть-чуть перцю. І ця засмажечка в нас виходить до певної консистенції, як то кажеться. І потім цю засмажечку безпосередньо будемо вже наш борщ подавати в кастрюльку. М'ясо вже якраз докипає до своєї кондиції, зараз остигати я його поставлю. За цей час я доробляю засмажечку, після того нарізаю м'ясо, додаю туди. І в цьому випадку, вже коли вже доходить період часу, як я казав, сорок хвилин, е, бо тому що це досить важливо, бо кажу, дружина мені в певний свій е, проміжок часу, свій період сказала мені таку річ була, і це є досить так цікаво, як для мене, бо тому що, кажу, я наступав на такі граблі, що в мене борщ получався трошечки не таким, не такого кольору, бо е, як не як, жінки боги борща. Подивимося, що в мене вийде, бо він кожного разу в мене інакший був. Мені просто інтересно, така зараз своя історія українського борща по своїй рецептурі, яку я безпосередньо сам е, придумав. Дещо мені дружина була в цей, цей час підказала, що правильно робити, я до думки її дослухався. І е, інтересно по такій рецептурі приготувати і його смак в кінці. А я їх буду, а я його буду подавати з чесничковими такими гріночками. Е, і це не з пампушками, а трошки інакше, бо тому що я придумав для себе е, подати з чесник, ну, чесниковими гріночками. Це буде досить так інтересно і класно.
Все, засмажечка наша готується, вже туди все подобавляв. Лишилося тільки заправку ще дати. М'ясо вже зараз безпосередньо вже даю цей наш борщ, нехай воно далі доварюється собі там. За цей час я вже якраз е, доробляю заправочку. І в мене ще проміжок часу лишається п'ятнадцять хвилин. Потрібно встигнути. Ви мене вибачте, я <laughs> в шапці був і в бушлаті такому, бо тому що я виходив на балкон холодно і щоб не застудитися, як то кажеться, бо тому що е, потрібно було всі інгредієнти брати, ще там щось, скажімо так, як на, на то пішло. Зараз я вже все повністю підготував собі від А до Я. І собі вже якраз класно, файно, по чуть-чуть все доготовлюю до певної консистенції, як то кажеться. От зараз будемо, до речі, додавати вже заправку. О, добавлю заправки такої. У мене ще інакша заправка є. О, та інакша. Трошечка така томатніша, бурачковіша. О, така з чесничком. О, якраз її використав. Супер, супер. Угу. Зараз ще трошечки воно потомиться собі. Потомиться чуть-чуть. Я би казав, що можна додати трішечки води, бо тому що, щоб воно було трошечки таке, скажімо, трішки рідкіше, як на то пішло. Так. Далі ми вже можемо сюди додати до нашого борщика. Можемо додати капустинку, бо я люблю капусту, трошечки, щоб було в борщі. Ну, хто як, а це моя така рецептура борща, як то кажеться. Нашого українського борща. Кожного вона, до речі, в кожній області зовсім по-різному борщ виходить. Та й в мене він по-різному виходить, як на це пішло. Але, але цікаво кінцевий результат просто мені. І думаю, що вам, так якби, якщо ви до кінця це дослухаєте, вам також буде інтересно і цікаво. Перчимо чуть-чуть, солимо. Поки що небагато, потім до смаку я дойду.
Так, солимо. До борща також можна зараз дати ще сухарика буде, ну чуть пізніше, як на то пішло. Все. Лишилися останні тільки вже, скажімо так, штрихи. Скажімо так, ще чуть-чуть останні, останні вже. Добавляємо вже заправочку нашу, наш борщик. Ох, такий. Треба було більшу кастрюлю взяти, наскільки я зрозумів. Ну нічого, я думаю, що все вміститься. Ай-яй-яй. Чуть-чуть, треба тепер його томити буде трошечки і все. Трішки потомити. Чуть-чуть мені заправочки. Може і забагато. Не давати тепер йому так кипи, кипіти. Просто-напросто томити його чуть-чуть, бо тому що каструльку замаленьку взяв. В кінці ще його досмачу солью, перчиком і окропчик. І все. Получається надзвичайно непогано, я би сказав. Да, ще якраз залишилося там буквально п'ять хвилин <laughs> до сорокамінутного, скажімо так, терміну. І дати йому гарно настоятися. Гарненько настоятися. О, гарненький, червоненький, класний. Супер. Кажу, з каструлькою трошечки <laughs> не підібрав як треба. Треба було більше взяти чуть-чуть. Ну нічого, то нічого страшного. Зато головне не каструлька, головне смак його далі буде. Смак з гріночками. От, щоб справжній труд відчути, скажімо так, коли великий вложуєш е, труд в певну їду, потім вона надзвичайно колосально смачна для тебе. Колосально смачна. Колосально. Так. Все ж таки я заправку всю, <laughs> все ж таки всю заправку я використав. Тепер томлю. Ще чуть солі дам, бо так був попробував чуть-чуть, чуточку, трішки-трішки буквально солі було, бракнуло в ньому. Но він вже отако чуть-чуть вже потомився трішки, скажімо так, і він вже такий червоний стає, зараз ще настоїться, і все буде супер. Все, даю кропчик ще. Оп. Ще кропчику чуть-чуть. І нехай настоюється. Все ж таки я помістив цю каструльку його повністю. Красота.
Я думаю, що він надзвичайно колосально смачнезний. Бо кажу, коли вложуєш в певну е, їду працю свою, ця їда завжди буде смачна. Але я розумію, що він получився в мене ідеально. Ідеально. Нехай настоюється. Ну, не знаю, чи цікаво вам було слухати таку довгу розповідь про наш український борщ. І в кожного він по-різному виходить, в кожного він по-своєму є смачний, але це є прекрасно. Отак скажу, прекрасно. Е, буде ще коротке відео презентації. Все, борщик у нас настоявся. Червоненький такий, класний, такий смачненький. Чуть-чуть з гостриночкою получився, але супер бомба. Получився мені перший раз прекрасно борщ. І це дякуючи підказкам дружини. Е, з вами був е, е, ChefBohdan. Бодя жарить краще всіх. О, Бодя. Бажаю всім позитивного настрою, е, прекрасного дня. А хто дослухав, це є молодець.